Папа Римський зустрівся з кардиналами з усього світу, які з'їхалися до Рима особисто попрощатися з Венедиктом XVI. Понад 110 кардиналів з Європи, Африки, Північної та Південної Америки мали можливість сказати понтифіку кілька слів та отримати його благословіння. Після цього Венедикт XVI вирушить до літньої резиденції, а кардинали залишаться в Римі, де вже невдовзі почнуть вибори нового папи римського за пришвидшеною процедурою. Його обрання очікують до початку Страсного тижня.
E tra voi, tra il codice canonici anche il futuro.
"Серед вас є майбутній папа, якому я сьогодні обіцяю свою беззаперечну відданість та слухняність", сказав Венедикт XVI, звертаючись до кардиналів.
La mia profonda, così che
Це був його останній публічний захід на посаді голови католицької церкви.
le diversità espressioni. In questi 8 anni abbiamo vissuto con fede bellissimi di luce e ardore nei cammini della Chiesa, assieme a momenti in cui qualche nube si è addensata nel cielo.
За останні 8 років ми з вірою пережили моменти сяючої радості на шляху нашої церкви, але були і шляхи, коли над нами скупчувалися хмари. Наступному понтифіку Венедикт XVI залишив низку проблем: звинувачення католицьких священників в педофілії, витоки інформації з Ватикану про корупцію, суперництво та інтриги у стінах Святого Престолу. За неофіційною інформацією, звіт про усе це лежить у сейфі Венедикта XVI, ключ від якого він передасть вже новому папі.